Добрий день, діти! З вами Людмила Іванівна і 109-й заклад дошкільної освіти. Запрошую вас в нашу творчу майстерню. Сьогодні я пропоную вам намалювати незвичайні квіти. Для цього нам потрібні пакувальна плівка з повітряними пухирцями, аркуш тонованого паперу, клейонка, пензлик, ватні палички, гуашеві фарби, склянка з водою і серветки. Отже, починаємо. Беремо пензлик і намазуємо. Перший буде у нас біла буде квітка. Намазуємо білий колір. Наносимо сюди. Ось таким чином. Перегортаємо і робимо відтиск. Беремо серветочку і тихесенько притуляємо її до нашої плівочки. Знімаємо. Дуже гарно вийшло. Тепер викладаємо на клейонку. Другий колір у нас буде рожевий. Промиваємо пензлик. Так, наносимо рожеву фарбу на нашу плівочку. Викладаємо поруч, притискаємо серветочкою. Знімаємо плівку. Ось такий у нас відтиск получився. А тепер пропоную вам намалювати синьою фарбою квіточку. Ось так. Намазуємо нашу плівку синьою фарбою.
До країв намазуємо, чуєте? Бачите? Ось так перегортаємо, притискаємо серветочкою. Ось такий відтиск виходить у нас. Трохи фарбу треба прибрати. Так. Добре. Зараз зробимо ватними паличками по краях квітки зробимо відтінок. На білому кольорі будемо робити рожевий відтінок. Дивіться, ось таким чином. На рожевому фоні пропоную зробити так само ніжно-рожевий відтінок ватною паличкою. Можна всередині отак зробити теж трохи. І так само тут всередині. Так. А тепер на синьої зробимо відтінок блакитний. Ось я смішала білу фарбу з синьою. Дивіться, який у мене колір получився. Блакитний. Ось так. А тепер треба намалювати стебло і листя нашим квітам. Набираємо зеленої фарби і малюємо.
Ось таке стебло. Так, а листя ось таким чином малюємо, тому що у цієї квітки, я зараз не буду казати, може, ви здогадаєтесь, що це за квітка. У неї ось такі овальні листячка витягнуті. А на кінцях загострені. Діти, як ви думаєте, що це за квітка? Це гортензія. Ось ця квітка схожа на гортензію. Гортензія – це такий кущ декоративний. Він невисокий, десь 1,5 метра заввишки. Гортензія – це ім'я англійської принцеси. І так само назвали цю квітку. Є така прикмета: якщо ти хочеш, щоб у тебе були друзі, подаруй їм квітку гортензії. Гортензія прикрашає наші сади і парки, клумби. Вона дуже красиво цвіте з літа до пізньої осені. Бережіть нашу рідну природу. Бажаю вам творчих успіхів. На все добре, до побачення!